Підсиділо амортизує, буде пом'якшувати при їзді, широке сидіння, а рама шістдесят п'ять сантиметрів. То для дуже високих. Хто не має метр вісімдесят, він на нього навіть не залізе. Погляньте, в мене зріст метр сімдесят сім, сидіння опущене на мінімум. Бачите, що, що за висота, яка вона велика. І це бренд Gazelle. Це в Нідерландах один з найбільших виробників велосипедів і реально роблять їх в Нідерландах. Це дуже якісне виробництво з великою історією і великим досвідом. Планетарна втулочка тут стоїть на вісім швидкостей. Shimano Nexus вісім є натяжка. Планетарки, це теж немало важливо. Ланцюжок закритий, тут обслуговування буде мінімум. Обода алюмінієві, подвійні, міцні шприхи, ролерні гальма, чи замочок на заднє колесо можна замкнути, без вас ніхто не поїде, хіба понесе. Повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало. Спереді в нас амортизаційна вилка і генератор в колесі теж з ролерними гальмами. Виніс керма має ще регулювання, можна його собі підлаштовувати під себе, щоб зручно було. І по висоті шестиграночку можна підрегулювати. Ціна даної модельки дев'ять двісті. Це для дуже високих. Хтось питається, а в мене там вага сто п'ятдесят кілограмів, чи мене якийсь велосипед витримає. Ну, цей велосипед вас витримає спокійно. Доступний в ес ем те Куликів, Львівська область, можете приїхати, потестувати. Хто хоче новою поштою, п'ятсот гривень задатку, частково розбереться, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.